Хочу вам показати, що я вже тут капусту на голубці напарила, треба обрізати ще. А тут у мене будуть налисники з м'ясом, з курячим філе заколотаю. От такі то справи. Не знаю, що ще буду робила. А, ще яйці покрашу. Уже вараться краще, щоб завтра менше роботи було. Любі друзі, хочу вам показати ще одну красоту. Ой, така гарна пасочка, каже мій чоловік, аж шкода її їсти. Така красота. Зараз я вам її покажу. Любі друзі, гляньте, яка то красота. То мені подружка презент такий зробила сьогодні. Я пасок не пекла. У мене щось духовочка поламалася. Вона каже, я тобі пасочку. Дуже гарна буде в кошику, дуже красива. Така легенька, пухкенька. То зверху маршмеллоу. Такими бантичками ще прикрасила, папером. Ну, дуже красота. Я її щиро дякую, ну дуже гарна паска. Не можу налюбуватися. Любі друзі, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Щось ви до мене нічого не підписуєтесь. Хто дивиться мої відео, підписуйтесь, будь ласка. Така то красота. Ще яйця маю красити. Ось бачите, так вона. І тут так на бантик зав'язано. Ой, ну прям красавиця. Дуже гарна пасочка. Таку варто святити.